Приурочену пам'яті Небесної Сотні, оголошується відкритою. Дата двадцять перше листопада. Дата двадцять перше листопада дві тисячі тринадцятого року, як і дата вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, назавжди увійде не тільки в історію України, а й міцно закарбується у пам'яті та серцях українців. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року розпочалась Революція Гідності. Народ України виступив за свої права, подав голос, якого не почути вже було неможливо.
Так символічно на Майдані Незалежності вийшли спочатку десятки, сотні, а потім і тисячі звичайних українців для того, аби відстоювати саме ті принципи демократії та свободи, які має гарантувати незалежна держава.
Коли стало зрозуміло, що люди не розійдуться, владою було прийнято жорстоке рішення. Ввечері вісімнадцятого лютого журналісти у екстрених випусках новин зі сльозами на очах повідомили: почалася так звана зачистка Майдану. Проти людей, які були озброєні палицями та щитами, випустили бронетранспортери, важку техніку та спецзагони беркутців.
Але опір українського народу не слабшав. Майдан не вдалося розігнати. Розуміючи це, кримінальна влада вирішила, оскільки не можна розігнати, можна розстріляти. дев'ятнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Майдан Незалежності рясно вкрився людською кров'ю. Протестувальників розстрілювали зі снайперських гвинтівок. Про це свідчать знайдені кулі, пробиті щити та те, як професійно вражалися мішені.
День двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року став найчорнішим днем в історії незалежної України, а сто загиблих назавжди увійшли в історію як Небесна Сотня.
Червень тисяча шістсот п'ятдесят першого року – битва під Берестечком, сто загиблих відважних козаків. Січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року – бій під Крутами, студентська сотня. І нарешті лютий дві тисячі чотирнадцятого року – головна площа України, Майдан Незалежності. Знову студенти і знову загиблі.
Подібних паралелей можна провести ще багато. Кращі сини України складають свої голови за захист рідної держави. І гинуть вони не одиницями, рахунок іде на сотні.
Слова Великого Кобзаря «Нас тут триста, як скло товариства лягло, і земля не приймає», ніби стали пророчими. За рік Україна змінилась до невпізнаності. Ми вже ніколи не будемо такими, як раніше. Багато трагічних подій, багато втрат.
Ніхто з нас не міг подумати, що мирні протести на Майдані, які вимагали лише одного – євроінтеграції, призведуть до масових розстрілів, анексії Криму, жахливої війни на сході нашої країни.
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою, вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, Вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Але кажуть, що Бог нікому не таких, не дає таких можливостей, які людина не змогла б подолати. Ми віримо, що війна скоро закінчиться, і закінчиться вона з перем- правдою і перемогою України.
Майдан відшумів, стихли вигуки мирні, квітів, букети люди несуть. Майдан проводжав героїв всіх вірних, свічками скорботи в останню путь.
А вслід за Майданом не настало відради, не прийшло безбідне життя. На наших кордонах ворожі солдати, й немає назад вороття. Ми кажемо нині нашим героям, що, що стоять на кордонах зі злим: любий мій батьку, сину і брате, ти лиш повертайся живим.
Ми складем сьогодні славу тим безстрашним воїнам, що від світанку й до заграви лихо терплять скоєне, що без страху і вагань відвойовують те право, щоб буяли скрізь поля і заквітчувались трави, щоб було блакитним небо, повернулися птахи, безтурботно й босоного бігали скрізь дітлахи. Скоро слово перемога будем чути звідусіль. Ви змогли, ви це зробили, не шкодуючи зусиль. Але почують це не всі, не всі зуміють порадіти, лежачи там десь у росі, в німих курганах лихо вкрито. Та й вони жили немарно, і їхня смерть це не дарма. Вони несли нам перемогу, не прийде ж вона сама.
Герої не вмирають, вони йдуть у небо. Герої не вмирають, вони стають янголами-охоронцями. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях. Герої не вмирають, вони є у пам'яті народу. Герої не вмирають, їх подвиг та слава житиме вічно.
Шануємо пам'ять Героїв України хвилиною мовчання.
Революція Гідності довела усьому.
Покладіть квіти до списків загиблих Небесної Сотні. Зараз я вам пропоную подивитися світлини, пригадати всіх тих людей, які загинули на Майдані Незалежності. Ви можете присісти, тому що це буде досить довго, і подивитися на цих людей.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль? Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Революція Гідності довела усьому світу, що український народ неможливо поставити на коліна. Це народ волі, сили та незламного духу. Разом ми обов'язково переможемо. Разом ми велика сила. І тільки разом ми здатні змінити нашу країну на краще. Це довели сто безстрашних героїв нашої держави, герої Небесної Сотні.
І як казав не просто великий поет, а великий українець Тарас Шевченко, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Ми будемо молитися, аби ці слова теж стали пророчими.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, і в пташині, в кривеньких тинах, у пісні, у кожній у домі. В дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі, як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових. Юначе, хай буде для неї твій сміх і все до загину. Народів не можна любити других, коли ти не любиш Вкраїну, дівчино, як небо її голубе. Люби її кожну хвилину, коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, як гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, свою, і вічні ми будемо з нею.
Лінійку реквієм, приурочену пам'яті Небесної Сотні, оголошується закритою.